Всім привіт! Ви на каналі Андрій Дроздов. І дивіться, нині ми будемо проходити ту гру поліцейський. Ми зараз пройдемо ту гру наповну. Хто не знає, то, кстати, я не знаю, чи нова, я не знаю. Музику ви чуєте. Тут ви можете дізнатися, що є секретний кристал в цій грі. І монетки. Диви, тут міні-паркур є. Хто паркує, то може легко, як я буду. Тепер тут треба стрибати по таких штучках. Ви скажете, чого я не беру монетки. Або і саме тяжке втікнути від того. Бачите, там челик стоїть якийсь. А вийде. Він нас замітив. Нажали кнопку і біжимо від нього. Я спеціально розпам'ятав. І дивіться. Зараз тут треба отаке стрибнути. І все. Бачите, той, той бахнутий біжить. Тікає. Так, не можемо сказати поліцей. Ми нині повністю пройдемо ту гру. Монетки можна теж збирати, хто не хоче, то тут всякі штуки, тут перемота. Купаємо. І тут у нас буде паркур з лави. Вот мостик буде. Тут буде скоро вже новий кристал. Секретний кристал тут є. А ото отут уже буде кристал. Тут треба таке пройти. Вже, певно, всі блогери знімали ту гру. Одного мого друга є така штука, що тут не видимо ніхто, що в нього тут не видно. А я зараз втікаю. То не мусор.
Ми біжимо всі до кристалу. Деяка популярна, кстати. Дуже, дуже любить. Якщо на тому відео набереться сто лайків, то я знімлю побіг від школи. Тепер вертаємось назад. Але просто вмрем, і ми вернулись. Або і починається, там, де треба дьорнути ту штуку. Ми з вами будемо бігти такі ось тут. Хто хоче, ставте сто, якщо ви всі наберете сто лайків, то я знімлю про побіг від школи. А ось так і що за карта. Дергаємо. Полетіли. Тут зараз буде дуже такий скорий паркурчик, але він ізічний. Маємо наш енергетик. То ігра, не можна по-справжньому пити енергетики. Хіба енергетик то вісімнадцять плюс. Тому вісімнадцять можна грати. Можна і пити вже енергетик. Але ви не будете такі самі. Просто типа така штука. Зробили енергетик, бо енергетик. Ім'я енергетик таке просто як типа скорість. Але воно не дає по-справжньому скорість, просто може живіт заболіти. Або, або, або може, не знаю, що. І курити теж тут не можна. Бо буде живіт боліти, буде, може, можуть вам щось робити, якісь ті штуки в животі. Коротше, воздух пошкоджуєш. Ой, ми. Ми маємо драбинку. Ми несемо нашу драбину і заскакуємо сюди. І ми вже майже коло кінця. То ізічне, ото без прыжків навіть. Але я люблю пострибати, а бачите, то easy просто без прыжків. Тільки трохи довго. Тут можна ліпше просто можна ставити то, але тут треба ліпше тако як стрибати.
Я вже тут коло трубів. Тут майже вмерти майже неможливо. Хіба якщо просто хтось скине. Як та дебілка. Що то блогерша, я не знаю, якщо ви знаєте, то хочете. Перепрошую, але нам нас скинули. І, кстати, будь ласка, підпишіться на, на канал. На тисячу підписників я запущу стрім. Хто хоче стрім, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Наша ціль добратися до тисячі підписників. А якщо вам жалко, то можете навіть до п'яти тисяч. Як ви хочете, скільки ви наберете, стільки буде лайк. Підписуйтесь. Підписуйтесь, будь ласка, у нас буде більше відео виходити. Я побачу, що у нас вам подобається тіло відео. А що вам відео подобається, і в нас буде більше відео таких виходити. Тож, ви як хочете. Я вже аж тут такого фініша. Майже. Скоро вже буде фініш. Ту гру я не знаю. Чого я так файно, просто я її проходив, навіть не проходив, але я чогось в ній такий трохи про. Вмію проходити. Мій друг про в ній. Дуже з ним подивіться. Можете посидіти в описанні. А хоча в мене сьогодні я не знаю просто. Кстати, то новий канал мій. То якщо хочете, в мене тут пару відео є. Лайкнути, можете лайкнути там було. І в тіктоці Андрій Дроздовий. Можете ви написати Андрій Дроздовий, вам виб'є на початку прямо аватарку, і то я. Там місія набрати теж тисячу підписників. А ми так і не можемо пройти той уровень хардкорний. Просто я ніколи не проходив ту гру, вона дуже, мені здається, хардкорна. А хто проходив, то я, вибачте, я не знаю, просто а, вона справді хардкорна. Хтось буде зараз в коментарях сміятися, що я не можу пройти ту гру, то easy, просто ізічна гра. Для мене то трохи хардкорно зараз. Просто ви, мабуть, ще грали колись, але тут easy точно. О, тут easy. Я сам согласен. То просто легко.
Тут саме інтересне стерво отого, то перший бос. З ним можна так поборотися, взяти базуку. Тримаємо по небу. Ми його застрелили, важко він зірвався, дав нам монетки. Ми вже проходили, можна сказати, ми вже коло фінішу. Зам горка. Наші монетки. Я вже забираюся сюди. Exit. То така штука там буде. Вихід. Коротше, я зараз тут вже скоро пройду ту гру. То easy. Easy peasy. Що таке тут? Летіти вже. Ми залетіли. Рахується, що ми вже прийшли. Так, ми вже проходимо гру. Скоро вже пройдемо повністю. Рахується, ми вже повній, певно, але мені дуже трошки хардкорно вона. Але я граю на і на ізічному. Нафіга двигати. Вона просто такі на гру. Хто двигає, кажіть. Я ні, не монет. Навіть перевернутися, то зникла та платформа. А для чого я взяла штуку? Все, платформа там тепер лежить. Тепер мені не вибрати. А ось бос. Що той бос? Все. Ми перемогли, то був фінал. І ми вже доходимо до кінця гри. О, наша Махітос. Одик. Сідаємо. Жерем. Воно зразу і летим. Летим на фініш.
На фініші ми на цій горі. Ми вже заїхали. Треба винести заборчика. Винесемо той забор. З радістю, так? Правильно зробимо. Просто зараз винесу той забор. Там колючки спеціально забирали. Певно, щоб пройшло груби. Треба, певно, винести. Ладно, ми зараз просто під'їдемо на видно на неї. А що? Ніхто не забороняв так пользуватись читами. Хоп, все, ми вже тут під'їхали. А ой, і там у нас фініш чекає. Тут по, по формі треба паркур вміти. Треба вміти паркурити. Я в паркурі про. Тож я можу пройти той паркур на easy. О, наш вертольотик. Забираємо. Ми можемо забрати. Наш вежу. Все, ми летимо на фініш. Я тут так мені вийшло прикольно. Во, ми вже тепер я поліцай. Я тепер можу ловити наших дід людей. Але я вже на фініші, все. Всім пока-пока.